Казкове містечко з різдвяними прикрасами створила австрійська сім'я в саду біля свого дому в Бад Тацмансдорфі. Дерева й кущі вбралися в сукні з гірлянд, а неподалік прилаштувалися сяйні фігури. Їх тут понад сто вісімдесят. Подивитися на святкову красу приїжджають десятки гостей.
Corona ist hier fast nicht spürbar, was ja ganz gut tut, um einmal aus unserem mittlerweile Alltag aus.
Тут майже забуваєш про коронавірус, і це приємна зміна. Можна на якийсь час відволіктися від повсякденних проблем.
Різдвяна композиція займає п'ять тисяч квадратних метрів. Територію освітлює шістсот тисяч вогнів. А це приватний сад у німецькому місті Кріфтель. Тут різдвяними інсталяціями відає пенсіонер і колишній електрик Бернгард. Прикрашав сад сім тижнів. Цій традиції вже сорок років, і щоразу сюди приїжджають гості.
Durch die fehlenden Weihnachtsmärkte haben die Leute Bedürfnis, äh, viel Weihnachten zu sehen.
Цього року різдвяних ярмарків немає, тому людям потрібно помилуватися чимось різдвяним в іншому місці.
Und es gibt ja nicht viele dieser Art Häuser hier.
І таких будинків не так уже й багато.
Und dann kommen die natürlich und gucken sich das an.
Тому вони приїжджають і дивляться. Це важливо для дітей і для літніх, безперечно, теж.
Das Music dann ja, ist alles da. Das ist für Kinder halt ein Highlight.
Бернгард також збирає гроші для фонду допомоги тяжкохворим дітям. З початку грудня гості пожертвували дві тисячі євро.